За походженням своїм належав він до можновладців, бо був князем. І слугами, і багатством, і землями, усім володів він, і всі корилися йому. Але не про такі блага були помисли його. Залишив він славу скороминущу і владу земну заради вічного Царства Небесного. І в рам'ї жебрак яко прийшов у святішу із обителей Києво-Печерську лавру, а гроші свої віддав на будівництво церкви надвратної на честь Пресвятої Трійці. І, зрікшись походження свого, став виконувати найбруднішу роботу на поварні, труждаючись для всієї братії. Потім охороняв він монастирські врата, покидаючи своє місце тільки щоб піти у церкву, а потім узятий був для служіння під час трапези. Довідавшись про це, близькі умовляли його повернутись у мир, негоже бо князю принижуватися прислужуючи. Але, смиренно вислухавши їх, твердо відповідав: «Я збіднів заради Бога, щоб його знайти. У служінні ближньому і послуху бачу не приниження, а навпаки, смисл і щастя». Преподобний Микола Святоша – приклад служіння ближньому, в основі якого любов.